Херсонський нейрохірург Олексій Леонтьєв у Тернопільській обласній клінічній психоневрологічній лікарні працює з 24 жовтня. Каже, про посаду завідувача новоствореного нейрохірургічного відділення дізнався від колеги й друга. Лікарню з таким рівнем оснащення в Україні більше не бачив, тому вирішив залишитися тут.
Професійні стосунки на дуже високому рівні, тобто тут наявна кафедра, є медичний інститут, розбори, які проводяться на ранкових нарадах дуже високого рівня, допомагає, скажімо так, мені трохи підтягнутися по неврології, бо я не мав стільки спілкування з неврологами раніше. Ну і знову ж таки я можу їм допомогти з своєї нейрохірургічної точки зору. Я думаю, що це дуже такий влучний симбіоз у нас буде.
В лікарні всі зустріли тепло і з повагою, розповідає Олексій Леонтьєв.
Це спеціаліст з величезним досвідом, а також як людина він чуйний і фаховий спеціаліст, який індивідуально відноситься до кожного пацієнта.
З Херсона Олексій Леонтьєв виїхав наприкінці липня. Каже, через тиск з боку окупаційної влади, відсутність потрібного медичного оснащення та вибухи у місті. Їхати довелося через багато країн, подолав понад 7 тисяч кілометрів, але вирішив повернутися до України.
Мені здається, що кожен чоловік, хто є в Україні, повинен повернутися та виконати свої обов'язки. Я став на облік у військкомат, я тут зараз працюю і допомагаю, наскільки в мене вистачає сил, щоб наша країна якось впоралася з цією бідою.
5 місяців лікар Леонтьєв пропрацював в окупованому Херсоні, очолював нейрохірургічне відділення обласної клінічної лікарні. Перший час після початку війни займалися тільки пораненими українськими військовими, а коли росіяни увійшли до міста та закінчилися бойові дії, почали приймати планових хворих. Поступово закінчувалися розхідні матеріали, а окупаційна влада чинила тиск, погрожувала і фізичною розправою, згадує Олексій.
Вони заставляли виписувати там російські направлення, наприклад, у Симферополь, у лікарні Симферополя, а ми відмовлялися, бо ми не мали ніякого документального підтвердження цьому. Наприклад, от виписати направлення, це треба, ну, так скажемо, слідувати певним документам. Наприклад, от є такий наказ, в якому розписано, коли, кому, яке направлення дається. А ніяких договорів і ніякої взаємовідносин з Симферополем в нас на той час не було.
На допомогу начальнику департаменту здоров'я від окупаційної влади прислали колишнього міністра охорони здоров'я Бурятії. Потім в лікарні була комісія із російськими лікарями.
І вони просто передивлялися, як ми працюємо, який рівень роботи. І коли там наш начмед розказував, що ми тут виконали, там, наприклад, за минулий рік там 12 трансплантацій, там нирки, виконали там стільки операцій на відкритому серці з застосуванням штучного кровообігу, що виконано там, наприклад, аневризм судин головного мозку. Вони дуже дивувалися, що в Херсоні виконується такого рівня операцій, тобто це в них тільки, ну, рівень Москви або дуже великих масштабів міст.
Після перемоги лікар збирається повернутися до Херсона, щоб надавати жителям області сучасну нейрохірургічну допомогу. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.